Стосовно Порошенка, жодного доказу про виведення коштів так і не було представлено ні правоохоронними органами, ні стороною президента, ні в суді, ні просто громадськості. Але він говорив чесні речі про те, що з країни виводяться мільярди. І, на жаль, виводяться в Російську Федерацію, бо двушечка на Москву ушла. І виводилося це тими людьми, поруч з якими він стояв і яких він захищав на Хмельницькій АЕС, тоді от в лютому. Це, знаєте, історія має специфічне почуття гумору, але певною мірою справедливості, коли, напевно, захищаючи добудову російськими реакторами заради існування схеми, з якій можна було вкрасти мільярди, та, він звинувачував в цьому Порошенка, хоча, як виявив суд, зовсім інше надавав там е, голова Держфінмоніторингу Проніна, а саме він надавав просто цитати іншого зрадника, Портнова, які той писав ще в дев'ятнадцятому році з дуже конкретною політичною метою посадити Порошенка і звалити на Порошенка провину за Харківські угоди, які писав сам Портнов, що, що, що достатньо показово.